Привіт, сьогодні перше червня дві тисячі тринадцятого року, пів десятої вечора, я на своїй пасіці. Сьогодні я розширив всі вулики до двох корпусів, доклав по дві вощини. Е, також перевіз з другого точка всі сім'ї, котрі були в десятирамочних корпусах, доклав їм по три вощини другий корпус. У лежаки поставив по одній вощині. Відводки в мене на цих лежаках без маток. На, на лічинку робив відводки. Вся пасіка знаходиться тепер на одному точку. На другому точку там лишилося чотири старих лежаки, котрі, в котрих я зробив відводки безматочні, щоб вони тягнули собі самі відводочки, е, маточники. Також, ну, от така робота вона, власне, не проведена. Також там ще на рахунок маток, нам сім'я номер дев'ять, я сьогодні зробив прививку. Взяв з племінної сім'ї, по-моєму, дванадцять личинки, так от переніс дві рамки, двадцять, двадцять, сорок чотири личинки переніс, не знаю, добре, не добре, перший раз переносив, подивимося, що буде тринадцятого числа я приїду, подивимося, там п'ятнадцятого числа подивлюся, що там як. Так, е, ну, поки що робота над виведенням маток ведеться. Ну і все так по пасіці. Також ще от маю проблему одну таку. Ось тут є берег, якби виходить, вулики так в березі з задньої, з правої сторони. І коли бджоли вилітають, звідси вони летять над, низько над городом і кусають людей. Їм здається високо, не піднімаються на два метри, а, а ось туди, туди, там летять низько і кусають людей. Треба срочно обгороджувати пасіку по кругу шифером. Шифер є, треба ще знайти слупки і обгородити. Ну все, на сьогодні ще воду зараз маємо поставити, принести водички. І робота закінчена аж до дванадцятого червня. Все, пока.